Напередодні всесвітнього дня поезії, який відзначається 21 березня, до Славути на творчу зустріч зі славучанами завітали члени Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України: Віталій Міхалевський, місто Хмельницький, В'ячеслав Романовський, місто Харків, Степан Шкапій, місто Хмельницький, та голова Хмельницького обласного осередку творчої спілки Конгрес літераторів України Микола Чевелюк. Година живого звучання поетичного слова. Зустріч пройшла у теплій атмосфері. Глядачі дарували поетам оплески, щиро відгукувалися на кожен вірш відповідним змісту настроєм. Віталій Міхалевський кандидат фізико-математичних наук, доцент Хмельницького національного університету. Автор 11 збірок поезій розповідав про себе та свою творчість з гумором. А ось вірші, які декламував, хоч здаються легкими завіршованою формою, мають глибокий філософський зміст. От було мені зараз десять. Кусить ліба, суки, пасіть, змій злітаю під небесця і травневий бентежик. От було мені зараз 20. Очі і глянув. Тухився в них, ще сміливі слова, і в танцях, ще не читано сотні книг. От було б мені зараз далі, доня пісне й вселий путь, ще зовуть мене таємницю, ще батьки по суботах штуть. От було б мені зараз сорок, лиш відчув смак життя імена, і вітрильник, із морем спорить, і надії, брини, струна. От було б мені зараз. Дійте то весни, видно, вдалі в хмірі. Хай забуде, як є, от тільки зло равне, теж В'ячеслав Романовський, автор понад двох десятків збірок поезії та книжки есеїв та бесід осяяла натхненням слобожань. Його останні поетичні твори є відповіддю на духовні запити українців, які живуть у війні. Не забувайте і кохайте нас, дружині. Наречені найрідніші, для вас і перемоги наші і вірші, і Україна, що для всіх одна. Не забувайте, і смертельний бій вже не такий страшний, бо ви із нами, як голос батька, теплі очі мами, і невідступний за вітчизну бій. І щоб не сталося, вірте в нас і ждіть. Повернесь, обов'язково, точно, як знищив гить рашистську, остаточно, з метем як є листя соклу, мідь. Микола Чевелюк – автор семи поетичних збірок. Його поезія торкається багатьох тем природи, людини, світу навкруг. У доле, псковук ти мого життя, якби ти знала, як болить байдужість. Пече мовчанням слів, якимсь нитям, висмоктує з душі усю потужність. Ми разом з світлим днем до вечерінь з тобою йшли, де роси нас чекали, хоч побороли страх лишилась тінь, така що горизонтів доторкає. Степан Шкапій має у своєму творчому доробку збірки поезії та книги гумору, що побачили світ у 2017, 2018, 2020 та 2024 роках, і власне з останніх автор декламував на зустрічі гумористичні вірші, що піднімали настрій та викликали сміх. Один з них це відповідь на усім відомі події. Колись в США були сталені, яйця них і курячі. Україна вже наш хати, бо не впрягається в хомут, що з вами трампилося штати, Утім, я дзьоба в перку гуд, з Москвою носитись ефіром, мов бурка смалена зайцем, глядіцька, аби руським міром не уперхнувся дядько Сен, будючились, сталені дяйця, а на його одну повти, хоробрості, як того зайця, в човні з руснями пливти та порпатися між копалими. Агій, не в них єдиних суть. У штатах яйця яйцевом пропали. Чи й кури вам не те несуть? Тож не робіть в країні дереве і плюньте рашці у лице. Звертайтесь, маємо резерви. 17 доларів є це. Не менш цікавим було спілкування із читачами, відповіді на запитання, де були і жарти, і откровення.